русланом, когда пьем, всегда какой то пало. Для оружия есть, сейчас пострелим на. Кмешу... Опа, ты сюда лети, сюда лети, сюда лети, сюда лети! Ничтрай себе! Ну, баба волна на Россию. Горят заводы и аэродромы. Збройні сили України мстять за обстріли Києва і всіх інших мирних міст. Кадри зафільмовані на Росії. Звичайно, нам хотілося б, щоб там павало ще дужче, ще краще. Як приміром, це вони роблять з нашим Києвом. Але повірте, те, що палає, воно того вартує. Наші сили оборони поцілили на один з військових аеродромів у Росії в Борісоглєпську. Там вони зберігали свої літаки су 34 та су 35 Саме з цих бортів вони час від часу обстрілюють наші прифронтові міста, суми. Харківщину, Донеччину, Запоріжжя запускають керовані авіабомби. Отже, туди дісталися наші дрони, і за попередніми даними там пошкоджено кілька російських літаків а також самі склади, де росіяни зберігали керовані авіабомби.